Послання до євреїв, одинадцятий розділ, з двадцять четвертого вірша. «Верою Моисей, придя в возраст, отказался называться сыном дочери фараоновой и лучше захотел страдать с народом Божиим, нежели иметь временное греховное наслаждение. И поношение Христово почел большим для себя богатством, нежели египетское сокровище, ибо он взирал на воздаяние. Верою оставил он Египет, не убоявшись гнева царского, ибо он, как бы видя невидимого, был тверд». Слава Ісусу! Перед кожним із нас є вибір, браття, сестри. То не то, що в молодих роках, старших, постійно перед нами є вибір. І Слово Боже нам трошки відкриває про Мойсея. Живучи в царських палатах, в домі фараона, пізнавши всю науку єгипетську, мавши достаток, благословіння, будемо так казати, матеріальну сторону, дуже все прекрасно, гарно. І в сорок років прийшов до чоловіка момент, коли треба було зробити вибір. Він дивився на своїх братів-євреїв, які тяжко працювали. Я собі так уявляю євреїв, які місили глину, які додавали туди солому, випікали кирпичі. Я чомусь згадав років двадцять назад, коли ми працювали на стройці, мішалок ще не було, і ми зранку приходили, такий великий ящик, засипали туди пісок, цемент, заливали водою, ждали трошки, потім вдівали резинові чоботи і бригадою всі залазили туди в той ящик і м'яли ту глину, той розтвор, мішали його. Я чомусь так уявляю, як то євреї мішали, працювали. І, і Мойсей дивився на своїх братів-євреїв. Я не думаю, що він глянув на них в сорок років. Йому було двадцять, він дивився, йому було п'ятнадцять, дивився, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, але в сорок років, коли він виріс, прийшов той момент, коли стало перед ним рішення. Або ти туди до євреїв ту глину, той грязь, або ти далі у фараона в палатах царських. І перед Мойсеєм став цей вибір. І він вирішує міняти те теплу постіль, гарно, прекрасно, весь уют, і йти до тих рабів, туди в чорне, в грязне. Перед Мойсеєм став вибір. Але Слово Боже нам відкриває і каже, бо він, как бы видя невидимого, был тверд. Алілуя!
Ти так просто не підеш. Ні-ні, коли ти того невидимого не будеш бачити, не підеш. То не поміняти двохкімнатну квартиру на трьох, машину якусь таку радянського виробництва на якусь німецьку, ні. То з царських палат, з уюта, з удобства піти місити глину. І Мойсей вирішував, він виріс, доріс до того, щоб іти страдати. Не просто жити, починати йти страдати в сорок років. Прийшло рішення до Мойсея, я маю йти страдати з цим народом Господнім. І порахував для себе більшим багатством і благословінням на здоровий розсудок, на логіку людини. І як так можна вибрати? Мойсей, куди ти дивишся? А він дивиться на воздаяння. Амінь. Авва, Отче, ах, Дух Святий, ребеде глойзер, амінь. Виборів в тебе багато сьогодні в житті. Як легко можна вибрати краще, Слово Боже підставити, удобно, хорошо, прекрасно. Але як мало тих, що вибирають долину, як мало тих, які доросли до того, щоб страдати з Божим народом, відказатися від удобств, від умов, а йти рішати, чи йти Божою дорогою. Сьогодні ти маєш вирости до того. І один із моментів, коли Мойсей вже вів ізраїльський народ, вони вийшли в пустиню і раптом стали роптати і говорити, нам добре було в Єгипті. Народ, який ішов, якого вів Господь, раптом каже, нам добре було в Єгипті. Там даремна риба, м'ясо, огірки, часник, цибуля. Нам добре було в Єгипті. І Мойсей починає перед Божим лицем говорити, Господи, хіба я їх родив, що я їх маю носити? І Бог каже, вибери сімдесят людей, старейшин народі, я дам їм від Твого духа, і вони будуть з тобою нести ці тягарі. І коли вони прийшли до входу в скинію собрання, злинув Божий Дух на тих шістдесят вісім чоловік, і вони сповнились Духа Святого і стали пророкувати. А двоє із них були в стані, по якійсь причині не прийшли, але були в списках Мойсея, Модад і Єлдад. Вони були там в стані, раптом прибігає отрок і каже, Мойсей, там двоє в стані, вони пророкують. А Ісус Навін каже, Мойсей, заборони їм. А він каже, чого ти ревнуєш замість мене? Я хотів би, щоб всі пророкували, коли зійде на них Божий Дух.
Той дух, який був на Мойсея, дивився набагато вперед. І очами віри Мойсей бачив цей час. Він дивився і так хотів, щоб народ, який, на якого сходить Божий Дух, щоб почав пророкувати, щоб сила Господня сходила. І він каже, як я хочу, щоб весь народ, на якого сходить Божий Дух, почав пророкувати. Браття, сестри, ми дождали того часу. Точніше, Бог помістив нас в цей час, де сьогодні зливається Божа благодать, де наповняє сила Духа Святого, і ми переживаємо Боже благословіння. Чому так хотів Мойсей? Тому що коли сходить Дух Святий, в народі появляються одні думки, як Богу служити. В них одне серце, одне бажання прославити ім'я Господнє. І тому Мойсей, який дивився на народ, який в ропоті, тому м'ясо, тому огірок, а він дивився і каже, як я хочу, щоби Божий Дух злинув на всіх людей. Перед нами є ще молитва. Хай благословить нас Господь, щоб Божий Дух зливався на Божий народ, щоб переживали силу Його, як хотіли бачити наші батьки, наші діди, прадіди. Ось такі служіння вони не мали по хатках, тихенько збиралися, читали по складах, і там діяла Божа благодать. А нам Бог дав сьогодні цей час. Оцінімо Його і прославимо ім'я Ісуса. Встанемо, помолимося. Амінь.